Де нема друга, з яким вчився в школі, замість серця шмат болі, і все інше нічого не значить, бо я не пробачу вам своєї страченої весни.
Авторка розповідає, пісня народилася за один день. Не було ні заготовок, ні попередніх напрацювань, як це часто буває у творчих людей. І текст, і музика – все з'явилося впродовж дня.
Навіть пригадую цей момент, я переходила дорогу, і в мене в голові зазвучали ці строки: «Стомлена перемога, вимолена у Бога». І далі я дійшла до роботи, прийшла до Дениса, ми робили щось своє, а я сиджу, і в мене народжуються ці строки, а вже ввечері була народжена пісня.
А вже потім пісню доробляли всім колективом. Тут же на власній студії її записували. Сюди ж приходили награвати свої партії музиканти з оркестру «Холодного Яру». З ними тут працюють давно і плідно.
Так, вони всі приїжджають до нас, ми збираємося великою нашою командою. Хочу сказати за те, що у нас є така можливість збиратися тут у Спутнику на нашій міській раді, що вона предоставляє можливість ансамблю «Юність Дніпра» тут працювати, творити та робити.
Хореографія, вокальні партії – все своє. У кліпі знімалися лише вихованці «Юності Дніпра» та військовий оркестр.
Зустрінемось після війни. Де нема друга, з яким вчився в школі, замість серця шмат болі, і все інше нічого не значить, бо я не пробачу вам.
Прем'єра пісні відбулася ще влітку, і вона пройшла непомітно. Але потім вирішили зробити на неї кліп. Зйомки проходили першого вересня у музеї АТО. сімнадцятого вересня готовий кліп опублікували, і він розійшовся мережею. Так що до «Юності Дніпра» звернулися представники військових оркестрів України, аби взяти цей твір до свого репертуару. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.